Передня частина, ребра м'ясні, шия, щоковинка, лопатка там всередині. Ну і ця кістка — це буде суповий набір. Дістанемо ребро м'ясне, ось це. Такий трикутник, ще його називають лопаточним ребром. Зараз швиденько його відріжемо. Воно відділяється разом із шиєю від передньої частини на одній кістці. Після чого з того виходить три елементи, як я і казав, шия, ребро і суповий набір. Знімаємо в першу чергу шию, потім ми собі її ще акуратно підчистимо, але сьогодні не про неї, сьогодні про ребро. Також його зачищаємо від надмірного жирку, від крові, робимо гарненьким, рівненьким. Ось тут відрубаємо, і це вже буде суповий набір, а це буде ребро м'ясне.